Замість одного квитка – три. За кілька днів Інна Ніскевич уже звикла видавати разові проїзні документи усім пасажирам тролейбусу.
У кого проїзний пред'являє проїзний, даємо безкоштовний квиточок, в кого посвідчення, даємо пільговий квиточок. Ну, хто за гроші, даємо за гривню 25.
Кількість розданих квитків жінка ретельно нотує.
Сьогодні працюємо з 7 ранку, але вже пільгових роздала 320 квитків, а таких продала тільки 140. Проїзних теж мало, тільки 15 квиточків роздала. Пільгових більше набагато.
Більше пільговиків, за спостереженням кондукторів, їздить і в автобусах комунального підприємства.
Мабуть, іде десь 70% пільговиків, які проїжджають. Да, стільки багато. Ну, ви ж бачите по салону.
Велика кількість пільговиків робить комунальний транспорт практично збитковим. За проїзд цієї категорії населення електротрансу кошти компенсує держава, а це у рік більш ніж 25 мільйонів гривень. Однак грошові вливання надходять не повністю та ще й із затримкою. До того ж, ця сума не відповідає реальній дійсності, адже коефіцієнт співвідношення платних та безоплатних категорій пасажирів визначили у 2009-му. Наразі він становить 1,23.
Якщо підприємство перевозить 100 платних пасажирів, то паралельно ми по коефіцієнту 1,23 перевозимо 123 пільгових категорії. Але ви сьогодні є свідками того, що в автобусі маршруту номер 14 коефіцієнт склав 1 до 4. Тобто ми провезли 20 пасажирів приблизно платних і десь порядка 80 безкоштовних.
Вивчатимуть пасажиропотік ще день, підсумовані результати моніторингу передадуть на затвердження міському виконавчому комітету. Фахівці уже стверджують, коефіцієнт точно буде більшим, ніж діючий, а значить, відшкодування з держказни може зрости в середньому на 3-3,5 мільйони гривень. Ці кошти планують спрямувати на оновлення рухомого складу тролейбусного парку.